Вітаю сердечно всіх, хто зараз з нами. Я Андрій Орленко, до вашої уваги на каналі Вінницького державного телебачення, програма «Вінниця в часі». Разом з вами, наші шановні глядачі, маю честь та нагоду вітати в нашій студії шановних гостей, пані Наталю Болховську та Володимира Грицика.
Вітаємо.
А, колеги, а, нагадаю, хто забув, Наталя Болховська є координатором Вінницького прес-клубу, а хто ж не знає, хто такий Володимир Грицик, наша телевізійна зірка політичного телебачення. А, я думаю, нас вибачать, якщо ми будемо як, як, як в житті на ти розмовляти, нічого з того страшного не буде. А в рісні мережа комп'ютерна, інтернетна з приводу п'ятничних заходів в прес-клубі, де ви, шановні друзі, будете представляти, як треба себе поводити з кандидатами у місцеві депутати, наскільки я зрозумів. Будь ласка, кілька слів про це.
Пані.
Дякую, власне, вперше, напевно, в Україні мережево, тобто в кількох областях одразу ж, відбувається проект «Регіональні голоси за демократію», який Вінницький прес-клуб, який входить в цю мережу. І ми проводимо ряд дискусій політи-, з кандидатами в депутати і представниками політичних партій щодо актуальних питань, з якими вони йдуть на вибори.
Наташа, даруй, а що вперше? От ти, ти кажеш, що вперше, да?
Перше, це відбувається в форматі вільного мікрофону, тобто коли ми намагаємося через засоби масової інформації, через громадські організації донести до аудиторії, тобто до людей, саме позицію політичних сил з певних питань.
Поясни, бо от я не можу зрозуміти, власне, що, в чому ноу-хау, що нового тобто?
Ну, наприклад, зараз, за, Андрію, зараз закінчу просто.
Угу.
Це формат кількох таких дискусій, плюс регіональних круглих столів, які вже відбувалися. Такий проект підтриманий посольством Німеччини і інститутом ді ві ві International.
Угу.
І, власне, вперше чому? Тому що, наприклад, наприклад, ми знаємо, що да, до обласної ради йде дванадцять партій. А деякі назви партій ми знаємо, да? Тобто, які є на слуху, які не є на візуальній рекламі. Але якщо зараз, наприклад, тебе попросити е, назвати ці партії, ти їх не назвеш.
Угу. Навіть якщо я їх назву, то навряд чи я, чим вони
Цим
А,
відрізняються одна від одної, скажу, да.
порадуєш надзвичайно телеглядачів.
та, і, звичайно, е, аудиторія ну, губиться, і вона взагалі не знає, що це за дванадцять партій. Але їхні програми фактично однакові.
Угу.
Так, можливо сказати, можливо, і не однакові. Тобто я не думаю, що навіть члени цих партій, кандидати від цих партій були ознайомлені з програмою чи з конкретними заходами. Ми не говоримо про якісь глобальні речі на рівні держави. Ми говоримо про місцеві влади, які сьогодні намагаються змінити наше життя на краще. Да? Тобто всі ж, чому кандидати, да, що гірше ніхто не обіцяє, але конкретно за яких, в яких галузях, в яких напрямках вони планують щось зробити.
Ну так, ніхто не обіцяє, що буде гірше.
Завтра у нас піде мова про корупцію. <clears throat> Тобто ми всім політичним силам надаємо оцю вільну площадку для донесення своєї думки. Тобто конкретно, що вони зроблять, що вони вже зробили. І це є показовим, тому що представники громадських організацій, представники засобів масової інформації зможуть почути, порівняти і донести до аудиторії.
Угу.
Не лозунги, не якісь там
Угу.
Ритуальні танці, да.
ритуальні, та, а конкретне питання на конкретні, на конкретне, за, на конкретну тематику. Окрім цього, ми ще запрошуємо експертів, які можуть оцінити, адже ці партії, я думаю, що вони не всі вчора, да, створилися і сьогодні всім прагнуть зробити добре. В них було певний час, рік, два, три, для того, щоб вони щось зробили. Наприклад, та ж ем, відома партія одна із, да, яка є з багато, багатолітньою історією, а в неї був певний десять років, більше навіть, для того, щоб щось зробити в галузі там антикорупційного законодавства чи якісь заходи.
Угу.
От, будь ласка, скажіть, що ви зробили?
Угу.
Ви існуєте на теренах Вінниччини, ви маєте там розгалужену кількість, змогли покрити всі е, виборчі округи. Поясніть, скажіть, да, у нас зроблено А, Б, С, Д.
Навіщо владу брали, да?
Да, чи берете, чи контролюєте.
Ну да, чи, чи, чи прагнете до того, да. А, Володя, от ти, ти завтра будеш модерувати цю історію всю, а, ну, я так думаю, що успішно, будеш вкладати туди власний багаторічний досвід політичної журналістики, яка, як на мене, в, в умовах такого відносно невеликого міста, як Вінниця, ну і область, зокрема, ну, має певні свої ознаки специфічні, відмінні від того, що відбувається в столицях, а великою мірою, власне, от через те, що от Наташа сказала, що вони обіцяли, що вони будуть робити. От як ставити запитання до тих політиків, які прагнуть влади на місцях, а свої, скажімо так, переконання вкладають в те, що малі пенсії, малі зарплати і навколо зрада.
Що, власне, не залежить від, не входить в компетенцію місцевої влади.
Ну, насправді, дійсно бажано ставити запитання, чи розуміють політики, які йдуть на місцеві вибори, свою компетенцію, яку вони будуть мати, і той обсяг повноважень. У мене така підозра, що десь так приблизно розуміють. По-друге, на жаль, ці вибори проходять в дуже стислий термін, тому дуже важко запобігти елементарному популізму. Популізм завжди хорошо, добре працює на наших теренах, тому так, звичайно, високі пенсії, високі зарплати, що ще вам там, кожному по цукерці, кожну дитину там в дитячий садок.
Угу.
Це сказати, да, сказати це дуже легко, важко виконати.
Кожній жінці по чоловіку, ну, зрозуміло.
І ось насправді, скажімо так, люди, звичайно, бажають чути для себе приємне, що да, ну дійсно маленькі пенсії, дійсно маленькі зарплати, а тут людина обіцяє. Але люди не бажають чути правду, не бажають чути, що людина не зможе. Чи, чи навпаки, було б цікаво дізнатися, які, за, за допомогою яких механізмів людина це зможе зробити. Знову ж таки, якщо повертатись до боротьби з корупцією, це такий фетиш в наших умовах. Ось ми всі борються з корупцією. Так подивишся, ну просто жах. Навіть
Ну, от такі від, без, да, да, от такі, даруй, да, безвідповідальні такі заяви, заяви політиків, це є корупція, до речі?
сто два відсотки да, кандидатів намагаються побороти. І насправді це є,
Ну, те, що популізмом зветься, що потім запитають з цього.
це є невігластво з боку політиків певною мірою. Це є все ж таки, це є, я вважаю, не є корупцією, це є популізм.
Угу.
Хоча, якщо розглядати корупцію як процес розкладання і, і ржавіння, то, звичайно, це корупція.
Угу.
Але теж є, що політики, представники політичних партій реально можуть вплинути. Я, ну, наведу приклади, які, я думаю, не буде там політичною агітацією. Та ж ситуація навколо Вороновиці, там, де у людей забрали пасовище.
Угу.
І вони ходили, вони страйкували, але звернулися до представника там політичної партії, до народного депутата України Олексія Порошенка. І да, дійсно, він зробив на Авакова, на Генпрокуратуру, на обласну прокуратуру. І якимось чином цей механізм все ж таки сьогодні його відсторонено, голову сільради, від роботи.
Угу.
Тобто є реальний результат антикорупційної програми.
Ну от,
Але я розумію, що будуть казати, що ой, депутат, да, це з прізвищем і з такими зв'язками зміг це зробити. А хтось інший пробував взагалі?
мене інше запитання, а власне не, не до тих політиків, а до тих виборців, які обирали голову цього сільради. Ти кажеш, ключове слово, в них забрали, хтось віддав.
Так.
І це ж не хтось, а це ж їх, да, їх сусід по, по селу.
Так, так. Це голова сільради, да, так.
От в розмові про корупцію часто густо виникає таке чудло огромне стозєвна і лає, начебто обла, да, з, з, з якоїсь там планети Нубіру.
Обла.
А це ж, це ж все ото-то. І ті виборці, які слухають і ходять там з каструлями повз міську раду, гупають в них, вони теж, за їхній голос йде боротьба.
На місцях.
Йдеться. От як кореспондується одне з, з одним політичні гасла тих потенційних політичних корупціонерів і того люду, який, власне, дає себе обкрадати, обдурювати і так далі.
Ну, власне, Андрій, я думаю, що ми з Володимиром сьогодні тут для, задля того, теж, щоб пояснити глядачам, аудиторії, що як, тобто, що, що запитувати конкретно про якісь конкретні
Угу. Що в них треба запитувати, це дійсно? Угу.
Конкретна справа, інакше, ну, нічим ти не доведеш
справи. Що ти можеш зробити в мікрорайоні, що ти можеш зробити в
вірність своїм переконанням.
Угу.
Тобто,
селі, ти можеш зробити, да, які в тебе плани. Коли ти при-, приходиш, да, в будь-яке село Вінницької області сьогодні взяти і подивитися рівень напруги, там, коли починається зима, у людей з'явилися мікрохвильовки, з'явилися котли і тому подібне, не витримує напруга, і, звичайно, там немає певний час відключення, вони існують.
Угу.
Але не через те, що погано, через те, що застарілі мережі.
Угу.
Будь ласка, хоч, хоч один виборець запитав свого кандидата, чи ти зможеш поставити нас хоча б на чергу на двадцятий рік для зміни підстанції.
я, я вам скажу більше, чи один запитав подивитись документи, за якими, можливо, ці мережі мінялися півроку тому.
Та, та, та.
Ну так, да, да. Да і дроти нам зроби спочатку, да, а потім.
Ну, труди, поцікавитись, які підстанції стоять, чому вони стоять, скільки там офіційно споживають, скільки споживають насправді.
Так. Окрім,
Тут, тут, тут тема просто.
окрім того, теж відомо, що весь бізнес, який знаходиться на території населеного пункту, він а, платить на соціальний внесок на розвиток громади. А, ну, поцікавтесь в сільраді, а скільки заплатив той чи інший магазин? І куди ці гроші пішли адресно?
Угу.
Куди, куди витратила їх сільська рада?
Я не можу уявити собі, от, власне, взяти до тями, до чого тут, досі не, не можу, а до чого тут політичні партії з реєстрацією, ну, можливо, навіть і київською, і загальноукраїнською. От це ж відповідальність конкретних людей і конкретних справ.
Ні, насправді, ну, насправді, скажімо так, існує загальноукраїнський, загаль, існує загаль, е, якась партійна, скажімо так, лінія партійна, да.
Ну, лінія партії, лінія партії, да.
Тому що якщо не стоїть таке завдання, то партія може це і не виконувати. Але ж всі кажуть, що саме такі завдання поставлені. Насправді, ну, як казав Маяковський, да, партія – це рука мільйона палая, сжатая в один громящий кулак.
Угу, да-да.
Тобто партія дійсно має відповідати самій назві партія. І контролюватися, співпадати, скажімо, дії, які відбуваються в Києві, заяви на центральному рівні і з виконанням їх на місцевому, безумовно. По-друге, все ж таки, повертаючись, да, ви тут цитували Іліаду Тедіаковського. Uh-huh. Якщо повертатися до стародавньої Греції або стародавнього Риму, мені згадуються завжди дві дуже такі речі. Одну б я хотів би започаткувати. В стародавній Греції виганяли людину, яка була занадто популярною в суспільстві. Тобто, як то кажуть, була така процедура, да, остракізм.
Ну, що занадто, да.
Тобто популярна людина, значить, отож, в тебе є прагнення до тиранії, вибач, там, поживи десять років десь за межами полісу. А друге, стосовно ось каструль іншого, тієї ж самої спекуляції на питаннях, які на злобу дня є, да? Згадаємо стародавній Рим. Хліба і зрелищ. Все, що було потрібно людям.
Ну, може, вони на то і заслуговували, зрештою.
Щоб, щоб, щоб певним чином, ні, щоб певним чином існувала держава. І в тому ж самому Римі, да, в якому, ну, там різні періоди, да, від демократії до імператорського,
Ну, з іншого боку, я, знаєш, стану на захист маршу кастрюля, але ж це теж виплеск якоїсь негативної енергії.
звичайно.
Тобто, якщо...
Так, але, але питання, що як це маніпулюється, ми ж кажемо про маніпуляцію.
До кого питання, зрештою, з цими кастрюлями? От кому ставляться питання? От, от тут.
Питання до всіх.
Тобто людина, ну,
Держава – це суспільний договір між суспільством та, власне, тими, кого ми
Угу. Ну, тобто до держави, зрештою,
то
обираємо. Да?
да?
держава, звичайно.
Просто, а тут хто найближче з влади, той, той тому і дісталося, да? Від того.
Ну, за, за ці часи, які останні два роки Україна переживала, от скільки нам доводилося з медиками спілкуватися, дуже багато психозів, дуже багато негативної людини. Людина, якщо це пенсіонер, вона залишається один на один зі своїм негативом.
Угу.
Тут якесь є гуртування і виплеск емоцій. Вона прийде, можливо, додому і навіть, да, ну, я думаю, що такий соцтерапія.
Це терапія така, да? Ну так, в Японії лупцюють опудало
Ну і все ж таки, ви
Так.
керівництва, да?
знаєте, якщо казати про ці речі, люди старшого віку, вони більш, можливо, відповідальні. Вони розуміють, що в цьому суспільстві жити їхнім дітям, жити їхнім онукам.
Це зрозуміло.
Вони відчувають вже відповідальність. І вони розуміють, що зараз вони, окрім ось таких заходів, може ніяк змінити і не можуть.
Вони жодним не можуть.
Але питання, що з цими людьми потрібно постійно розмовляти, постійно, ну, тримати руку на пульсі, скажімо так.
Ну, да, ну тут ж були такі ж пропозиції цілком взагалі-то, які достойні того, що його обговорити, з приводу того, що ті, хто платить податки, мають взагалі-то голосувати. Ну, це така ідея на, на сьогоднішньої розмови.
Ну, да, дуже на сьогоднішнього дня навіть.
А, да, а, як долати когнітивний дисонанс з приводу того, що місцеві борці за посади привозять сюди керівників, інколи змінюють незадовго до виборів політичну силу, яку вони представляють, а підбирають під себе, мабуть, да? Або політична сила їх підбирає, і потім привозять сюди ну, лідерів загальнонаціонального е, гатунку, аби ті, е, інколи навіть забуваючи, як звуть того кандидата, їх пропонували. Це е, можна відносити до, до політичної корупції, чи, е, власне, це просто піар?
Я не думаю.
Це, це просто піар.
Це піар, це просто піар.
А як, як до цього ставитися?
А в той же час е, людина, той же там віп-політик, да, він має змогу опуститися на землю і подивитися, що відбувається в регіонах, які настрої.
З розумінням.
Тобто вони все одно перед виборами загострені, тому що люди
Угу.
Ну і знову,
проявляють, тобто розуміють, що їм потрібно робити вибір.
ну і знову ж таки, влада на місцях також необхідна. Якби не було в неї, в ній зацікавленості, так би не боролося.
Ні, влада.
І знову ж таки, тоді б не вводили оцю пропорційну систему, на відміну від мажоритарки.
Але я думаю, що в найближчі роки, ну тобто до цього йде сьогоднішнє керівництво, да, держави, все ж таки питання про, про політичні партії, існування, про фінансування десь стабілізується, що не буде такого незрозумілої кількості і якості партійних структур, щоб люди нарешті змогли навести якийсь порядок.
Насправді це питання. Поляки вже хочуть відмінити фінансування політичних партій.
Ну да, тут невідомо, начебто і так грошей нам не дуже вистачає, да?
Від, відверто кажучи, да, все одно це, це державне фінансування, воно не замінить тієї чималенької кишені поза бюджетних, як то кажуть, коштів.
Ні, зрозуміло, але просто, але це просто все ж таки ну, буде якийсь порядок.
Не думаю, я думаю, що це, ну, тут, да, ми можемо сперечатися, я думаю, що це буде просто картинка
Так.
В нас порядок, да, це, <clears throat> ну, да, да, це принаймні напрямок, куди, куди, куди можна прагнути йти.
для Європи. Орднунг.
Я б хотів запитати от щодо ресурсу соціальних мереж і взагалі інтернету, як е, такого достатньо новітнього інструменту в е, боротьбі за голоси виборців і за політичну прихильність і так далі. От як е, людині не загубитися, власне, в тому, що, ну, традиційно вже звикли, да, і опять печатне слово показалось правдою, да, здається так, у Некрасова. А, особливо в мережах сьогодні, коли, власне, де фейк, де не фейк, де мем, де не мем, хто бот, а хто не бот, дуже важко розуміти. І цим активно користуються, я так думаю, я не дуже моніторю, власне, цю тему, але от ваші поради щодо цього, Наташ.
Ну, у мене взагалі складається враження на сьогоднішній день роботи там, які, тобто соцмереж, що стосується Вінницької області, да, якихось груп, там, де люди збираються по, по, по інтересах, там, стосовно політики, стосовно якихось моментів.
Що одні, пиш-, одні і ті ж пишуть, одні і ті ж читають. Тобто це якісь такі клуби за інтересом, але оця інформація, той бруд, або ці якісь там позитив... позитивні речі, вони завжди вийдуть так гарно за межі і підхоплять журналісти. А все, що стосується якоїсь там чернухи, воно залишиться внутрі, і це просто, мені здається, що ні.
Тобто впливу це не буде мати.
Ну, я думаю, що вплив все ж таки буде трішечки на відміну, тому що не тільки Наталку читають ті, хто, скажімо так, учасники певної групи, все одно воно доходить, і буває так, що зустрічаєш на вулицях людей, вони тобі розповідають якусь річ, яка там здавалося б в якомусь певному колі. Насправді, ну, є декілька варіантів. Перше, радикально відімкнутися від мережі інтернету.
Ну да, ну, да.
Так, так.
А ще, ще пост, постріл в чоло теж, да.
Це ідеальний варіант, але, да, але тоді можна опинитися, скажімо так, в певної маргіналізації.
Ну да.
А другий варіант все ж таки трішечки, хоч трішечки аналізувати. Ну, розуміти, що прес-служба якоїсь партії – це дуже гарне джерело. Але вимагати підтвердження тих заяв певною мірою. Ну, коли там групою ВКонтакті було проведено опитування. Ну, вибачте, це все, все одно, що писати дисертацію, да, чи кандидатську, посилаючись на ссылки з Фейсбуку.
Ну да, да. Угу.
Хоча курсові вже пишуть, такі бувають випадки.
Ну, це таке дослідження, да, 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 спеціальне дослідження.
На історичному факультеті, да. Причому з таким гаслом: відтак я зробив висновок, християнство скоро відім, відімре. Тобто, ну, нормально.
Ні, ну,
Так, так само, такі ж самі підстави. Якщо ти читаєш заяву прес-служби, ну, подивись на підставі чого. Тобто тут, ну, я не скажу, що освіченість потрібно просто включати,
Логіку, здоровий глузд і
я, я,
подумати, так би мовити.
етичні моменти.
ну, от треба, це ж все зрозуміло, що треба. Я просто пам'ятаю, яка а, така довжелезна стрічка була, тягнулася за фейком про те, що Обама обізвав українське керівництво, об, об, звинуватив в геноциді українського народу, ну, нещодавно щось таке було в Фейсбуці. А от з посиланням на якийсь дивний російський ресурс, а той посилається...
Андрій, але скільки було лайків і скільки було, і скільки було репостів?
Так я от, я, я от про це і кажу.
Тому що це, це, це просто це абсолютно
Да, людина читає просто за заголовок, та і все.
Ти розумієш, да, технологія...
технологічна річ. Людям при, приємно це почути.
А з іншого боку, це просто теж вимір суспільства. Тобто, хто, хто на це позитивно відреагує, хто ні.
Скільки гол... Скільки голосів це не забере в, в одних і додасть іншим? От, власне, такий інструмент.
Я думаю, що в Вінницькій аграрній області це ніяк не вплине на вибір громад.
Угу.
Стосовно міського населення, тут можна ще десь... Ем...
Я б, знову ж, я трішечки не згоден, я все ж таки вважаю, що інтернет має більший вплив, тому що, ну, доволі часто доводиться спілкуватися з людьми, які з селищ міського типу, да, там, районів, вони з інтернету черпають набагато більше інформації, да, ніж городяни.
Та. Звичайно.
Тому що в городян може і дещо інший режим
Звичайно, тих, хто
Ну да, газет же зараз, то, власне, одна, друга, та й все.
роботи. Може, да, а там насправді люди цим переймаються і цим дуже сильно живуть.
Але більше, ну, погодься, що більше не місцевими проблемами, а загальноукраїнськими.
Так, але ці загальноукраїнські екстраполюції, тобто не питання, да, кандидат партії М дуже пристойна, порядна людина, надзвичайно багато робить для області, але не сприймається позиція його партії.
Ну, можливо, і світовий.
Зверху там якісь дива
Ну да.
Да.
Да, а, а, а лідер, а лідер не, не влаштовує, да, політичний.
творять, і все.
Угу.
І все, і
Когнітивний дисонанс, так, куди ж тут дітися? Начебто людина достойна, а знову представляє якусь
Так.
да, з такою компанією йдеш,
політичну силу, яка, да, не, не подобається.
Ну, тому це двадцять шостого — двадцять сьомого жовтня ми побачимо результат дії цього закону, тому що я
не дай Боже.
А прес-клуб, прес-клуб якось от, ну, в, ем, хоча б трошки досліджував, чи принаймні дивився в цей бік на, на вінничан, хто цим, чим цікавиться в мережах, власне.
думаю, що всі. Звичайно.
Які, які а, ну, мережі там Фейсбук, ВКонтакті, Однокласники і таке інше, от як між ними поділяється прихильність вінничан?
Ну, просто я одразу ж скажу, що, напевно, ми є такими трошечки патріотами ВКонтакті. Ми взагалі не відслідковуємо жодну інформацію, хоча, можливо, це і хибна думка, але
Угу. Тобто Фейсбук все ж таки, да?
так, Фейсбук. І те, що ти що говорив ти з приводу дисонансу, він існує, тому що дуже багато людей позитивних, коли там йдуть друзі, чи колишні там однокласники, чи ем,
Угу.
Ну, просто знайомі, да. Або людина, яку ти знаєш дійсно, що її слово.
знайомі, і вони представляють якусь партію, тобто і коли вони переконані, що вони щось можуть змінити. Ну і тут, тут якраз той момент, коли ми говорили про прозорість формування списків, залишається для цих виборів, мені здається, під великим питанням. І я сподіваюся, що в сімнадцятому році ми будемо більш готові до такого вибору.
Ну, да, можливо.
Тут ще питання. В сімнадцятому році один раз так підготувалися гарно, що
Да, в нас мало часу, Володя. А, а телевізор, до речі, от, за твоїми відчуттями, як ведучого політичних шоу, ток-шоу, даруй за це слово, в умовах вінницького телебачення, а як ти відчуваєш, в якій мірі це впливає на, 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 на вибір?
надзвичайно потужно.
Впливає, так? Да?
Надзвичайно потужно. Тому що наше телебачення, я кажу і про місцеві, і про Загальноукраїнське, це все ж таки для багатьох головний носій інформації. Як тут не крути, тому що ну, газету треба мати час прочитати. Да. Тут ти вмикаєш і тобі подається інформація автоматично.
Ну, да, ти...
Звичайно, є безліч проблем. Мене, знаєте, я читав останній звіт по телебаченню моніторинговий. Мені так доволі, там оціночне судження, тому можна погоджуватись, мож, можливо, ні, але, скажімо так, те, що телекритика відзначила, що Вінницька, вінницькі новини є за стандартами, займають доволі високу позицію, мене це, відверто кажучи, потішило.
Ну, ми молодці. Ми молодці, дякую. Часу вже, на, на жаль, вже нема. А принаймні от в цій програмі цього разу. Сподіваюся, що в нас ще буде і час, і натхнення поговорити на ці теми, і не тільки на ці, можливо, найбільш цікаві.
Ми до сімнадцятого року підготуємося краще.
Так, якщо доживемо. Це була програма «Вінниця в часі» і Наталя Болховська і Володимир Грицик, її учасники. Хай вам щастить і на все добре.